Терези, привіт! Дивимося, на яких напрямках ви будете працювати у жовтні місяці. Тобто, в яку сторону ви будете коливатися – вверх, вниз. Перша карта – це загальна енергія. Що нам принесе жовтень? Вісімка мечів. Карта, яка каже, що десь ви йдете вглуб себе і чогось ви шукаєте, і чогось ви боїтеся. Ви бачите, що дівчина спускається по цим сходинкам, і все таке сіре. Сіре – це суміш білого і чорного. Тобто те, що ви вважали правильним, неправильним, воно у вас всередині змішалося. Думки, хробаки біжать за вами. І ви будете думати. Ну, в принципі, осінь, без принципа також осінь, думки, страхи, переживання. Карти вам кажуть, а не пішла би ти, сонечко, в себе, в глибину і подумала, що з тобою. І тут саме цікаве, дно колоди карта ем, Der Teufel, The Devil, El Diablo і так далі. Карта, яка має вам показати ваші страхи. Ви бачимо тут чоловіка і жінку всередині. Це може стосуватися ваших відносин. Тому вам пропонують вищі сили розібратися з вашими страхами у психіці в глибині, до, відповідно до ваших відносин, ваше бачення чоловіка і жінки. Чи то вам дала мама програму від бабусі і ще від когось, коли вона сказала «не довіряй чоловікам». Бо ви бачили модель поведінки ваших батьків, ваших подруг, можливо, старшої сестри. Чого ви боїтеся? Це не тільки про відносини, а взагалі про те, що нами керує. Страх, можливо, жити, страх прийняти рішення, страх розмовляти німецькою. Я зараз на своєму каналі писала, що є багато страхів для тих, хто живе у кордоні. Страх за своє життя, страх за здоров'я. Була в мене знайома, вона казала, в мене два страхи – це що я буду хвора на рак і завагітнію. Тобто ваша тема – це боротьба зі страхами. Перше, що йде у ваше життя? У ваше життя йде той самий посух, просто карти з вами говорять, краще не буває. Ви шукаєте. Паж ем, кубків, карта, яка говорить, ви шукаєте воду, шукаєте еліксир життя, ем, емоції. Тут е, така сама темна і, можна сказати, карта, де немає рослин, дерево росте, але щось маленьке. Що в нас є там? Квіти, якісь кустарники, цього немає. Тому ви будете шукати рішення саме от, е, теми страхів. Може хтось скаже, Лена, чого ви не розказуєте нам про щось таке глобальне, там, кохання, родину і все. Але на наших страхах побудована наша поведінка. Якщо ви не можете вийти з цієї зони, а десь йдете в глибину, то як же ж у вас має функціонувати здорові відносини, ем, щасливе робоче місце, як може бути для вас? Шукайте відповіді на свої запитання. Тепер, що вас буде обмежувати от під час цих пошуків? Ем, Карта Колесо Фортуни. Ви дивіться, в чому тут жарт. Четверо людей сидять за столом, і в них тут собі спіритичний сеанс. Але коли ви робите спіритичний сеанс, то ви використовуєте, можливо, там пендель-уа, це називається. Можливо, ви використовуєте дошку, але тут в людей нічого немає. Тобто вони полізли в спілкування з духами без певних інструментів. Вас буде обмежувати те, що ви слухаєте, чуєте дзвон, не знаєте, де він. Ви щось десь там шукаєте, але ви не знаєте, що. Вам бракує інструменту. Вам бракує людини, яка буде в цьому пошуку професіоналом, яка скаже, я знаю, куди, для чого і як. Тобто боротьба зі страхами – це не подивитися і послухати, що скаже штучний інтелект, або хтось там в тіктоці розкаже, як він бореться. Ви індивідуум, ви незвичайна людина, ви терези. Тільки ви знаєте, що треба покласти сюди, а що треба покласти сюди для того, щоб ви прийшли в баланс. Тому карта говорить, вас обмежує у цьому пошуку те, що ви не маєте профі-інструментів. Дивимося далі. Ви, будь ласка, зараз згадуйте свою е, певну ситуацію, а ми подивимося, як її вирішити. Можете мене поставити на паузу, можете піти зробити чай, каву, е, поговорити з Всесвітом і загадуємо ситуацію. Як ми її вирішуємо. З вами дуже класно говорять карти, скажу я вам, Терези. Туз мечів говорить, ми її вирішуємо чітко, гостро і ми приймаємо рішення. Професіонал. Вам потрібно поставити крапку. Ви бачите, що туз іде от як паличку зверху донизу, тобто вже треба прийняти рішення. Ем, пам'ятаєте той жарт, пацієнт, скоріш за все, ем, живий, ніж мертвий. От вам треба чіткість. Тут в когось може розірвати відносини, звільнитися з роботи, прийняти рішення і сказати, я більше не буду жерти після вісімнадцятої години, я більше не буду ось ваші спокуси, слухати, що чоловік каже, мені не подобається, як ти одягаєшся, і взагалі ти там трохи поправилася, або я не буду більше слухати від свого роботодателя або колеги, що мені треба лишатися на дві години більше і перепрацьовувати. Ви робите просто cut. Хтось розрізає Гордіїв вузол, і ви бачите чітко. Тобто, будь ласка, прийміть рішення. Це ще в нас карта операції. Можливо, цю ситуацію, яку ви загадали, її треба вирішити через оперативне втручання. До речі, це ще карта абортації. Ми всі рідні, я тому трактую карти в різних сферах. Тому, ви бачите, просто. Може, хтось буде вирішувати це оперативним шляхом, піде на іглоукалування, на якісь масажі, також має місце бути.
Що вас здивує? Як же ж без дива? Нові можуть почуття прийти. Рицар кубків, який прийде і скаже: кохана, подивися. Нове знайомство, можливо, якась подорож, в яку ви поїдете, і вона принесе вам е, таке собі звільнення. І, до речі, ви бачите, лється вода, тобто людина переходить, пройде скрізь емоції. От вас це здивує. Є люди, які не вміють відчувати, скажімо, такі собі аутисти, вони не реагують, не читають емоції. Тому от у вас буде шанс, що до вас прийде людина крізь ваші емоції. Можливо, ви побачите якесь відео, розплачетесь, але от скрізь пройти через емоції, пройти через м- почуття. Чудово, вже до вас іде ця людина. Що для вас зробить Всесвіт? Всесвіт, так, ви в нас хто? Ви в нас Терези. Терези – це повітря. А повітря – це якраз і є королева мечів. Всесвіт покаже вам ваші страхи. Ви бачите, що лежить начебто вона і не вона, і мріє про щось незрозуміле, і виходить оці емоції. Всесвіт покаже вам ваші страхи, як іти до них. Це може бути людина, яка прийде до вас і скаже, і ви відчуєте, ситуація буде якоюсь лакмусовою для вас. Ем, вам Всесвіт забере від вас от це незрозуміле почуття, що тут прямо у нас процес екзорцизму якийсь відбувається. Але е, у вас буде шлях, у вас буде знак для вас. І ви зможете нестандартно, нестандартно якось вирішити цю ситуацію. Ми зараз ще подивимося, що у нас тут є. Карта смерть, я вас вітаю. У вас буде така крута трансформація, що ви аж перейдете прямо в новий стан. Карта смерть, коли е, ви бачите, що людина, в неї такі собі е, часики, ви сидите і сумуєте. Можливо, вам покажуть зараз іншу вас, що оця частина має піти, та, що сумує. У вас закінчується цей процес. Взагалі карта трансформації говорить часто, що ми боїмося відпустити, ми боїмося перейти. Що таке смерть? Це зміна стану. Хто знає німецьку, ми кажемо ist gestorben. Не habe gestorben, а ist. Ist ми використовуємо у е, процесі, коли ми говоримо про зміну. От і зміна. Був живий, став мертвим. В даному випадку вам потрібно змінитися з того, щоб бути мертвим, вам треба оживати. От така у вас ситуація. Гарної вам трансформації, по-перше. По-друге, ми дивимося ще зараз колоду. У нас в мене така оракульна колода. Якщо вам потрібна психологічна підтримка, будь ласка, приходьте. Якщо вам потрібна консультація Таро, закінчується вже рік, і ми з вами можемо зробити розклад на наступний рік, на сфери життя, що потрібно вам підкоригувати. А тепер дивимось.
Що у вас за карта? Protection. У вас є захист, захист від Всесвіту. І дивіться, зараз хвилинку, дно колоди – щастя. Тобто не бійтеся, не бійтеся прийняти оце рішення, не бійтеся з своїми страхами працювати. У вас є захист. Захист в період трансформації, у вас зверху йде просто захист. Перший крок, він важкий. Ем, зателефонувати, домовитися про консультацію, сказати, що ви не будете більше це робити, відстояти себе. Це перший крок, але ви подолаєте страхи і зрозумієте, що насправді там нічого важкого. І буде вам, Терези, щастя і рівновага, чого я вам і бажаю.